Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Наступив сезон теплих шкарпеток, тому у нас з'явилося дуже багато моделей теплих шкарпеток. Сьогодні хочу вам представити жіночі шкарпетки, дуже тепленькі, з верблюжої вовни. Ми вже давно торгуємо цим товаром і дійшли до висновку, що дуже добрі шкарпетки, от китайські, зимові, зимові шкарпетки, хороші китайські, тому що в них є багато, в складі їхньої є багато вовни, вони гарно носяться і, і довго служать. Дивіться, сьогодні вам ось про такі шкарпетки розповідаю. Хочу сказати вам склад. От, от, дивіться, вони є однотонні і є в полоску. От, склад цих шкарпеток: верблюжа вовна шістдесят відсотків, бавовна двадцять один відсоток і лайкра дев'ятнадцять відсотків. Вони дуже приємні до тіла, м'якесенькі, бачите, такі от як ангора ніби така е, є. І гарно тягнуться. Розмір цих шкарпеток тридцять сім сорок, тобто вони будуть на будь-яку жіночу ніжку. Дуже важливо при замовленні вказати артикул шкарпеток, тому що у нас їх дуже багато і ми, є шкарпетки взагалі схожі одні на одних, але відрізняються артикулом. Артикул цих шкарпеток двадцять сімдесят два. двадцять сімдесят два. Прошу запам'ятати і вказати це при замовленні. Замовити ви їх можете будь-яким способом. Можете зайти на сайт, замовити такі шкарпеточки. Можете зателефонувати за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Шкарпеточки дуже тепленькі, дуже приємні до тіла, ну просто от як, ну от як котики. Е, бажаю вам плідних замовлень і щоб вам було тепленько в ніжки. Гарного вам дня, до побачення!